На самому початку другого міленіуму двотисячного року Путін вперше став президентом. Це одне з його перших інтерв'ю, де голова сусідньої держави вражає своєю покірністю перед знахабнілим журналістом.
Владимир Владимирович, сколько времени сейчас?
Сейчас без двадцати полночь.
А у вас нет на руках?
Без двадцати двенадцать. М?
На руках часов нету?
Есть.
А на какой руке?
На правой.
На правой? Вы левша?
Нет, я не левша, но просто я люблю часы носить на руке так близко к запястью. И заводная головка, она, если на левой руке носить часы, она задевает кисть.
Но говорят, сейчас модно в Кремле носить на правой руке.
Первый раз слышу, <laughs> не знаю.
Мы прочитали сегодня в газете.
Журналіст змусив президента показати вміст шухляд особистого столу та навіть іронізував з його зачіски.
Владимир Владимирович, а вот э, на хронике, которую мы откопали, там, скажем, Ленинградской, у вас такой творческий беспорядок на голове, а сейчас так, волос к волосу, такой строчка к строчке.
Просто, просто волос мало осталось, поэтому легко их распределить волос к волосу.
Но, тем не менее, вот эти моменты, так сказать, которые э, теперь обязаны, которым вы должны соответствовать, они вас э, напрягают?
Нет, я привык.
З цим же журналістом Путін ходить коридорами Кремля, їде в машині і п'є чай вдома. Дорогою розповідає про свій перший автомобіль та про те, як знайомий привів йому подружку своєї дівчини.
Это Запорожец. Мама выиграла его по лотерее за тридцать копеек.
Как вы с женой познакомились?
Приятель меня пригласил в театр
Угу.
на концерт Аркадия Райкина и сказал, что у него будет знакомая, она придет с подругой. И мне предложил. Я не стал отказываться. Так познакомились.
У шикарному державному житлі Путіну нібито некомфортно, бо ж він ще пам'ятає, як жив з мамою в комунальній квартирі. А журналіст продовжує ставитись до Путіна як до хлопчика.
Ну, только казенное все, потому что
А вам цвет нравится?
цвет даже не задумался над этим.
Как много вещей, о которых вы не задумываетесь, Владимир Владимирович. А ведь это так важно.
Я... Это важно, но я как раз думаю, что не думаю о такой стиле. Я свое внимание стараюсь сосредоточить на том, что считаю важным, что считаю нужным. А вот на эти вещи не очень обращаю внимание.
Хоча хлопчиком Путін тоді аж ніяк не був. Тоді почалась друга чеченська війна. Загинув, так і не дочекавшись порятунку, екіпаж підводного човна «Курськ», який, як всі пам'ятають, просто потонув.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Через два роки президентства Путіна стався теракт на мюзиклі «Норд-Ост», де терористи взяли в заручники вісімсот глядачів прем'єри. Влада пустила газ до приміщення, аби приспати терористів. В результаті загинули щонайменше сто тридцять глядачів. Родичі загиблих звинувачували владу в тому, що газ був отруйний, бо ж до штурму всі ці люди були живі. Путін запевнив, що газ був не отруйний і відмовився розкривати його вміст. Через рік він так прокоментував загибель близько півтори сотні людей одночасно.
Ці люди загинули не внаслідок дії газу, бо газ не був шкідливим, він був безпечним, і він не міг заподіяти будь-якої шкоди людям. Люди стали жертвами низки обставин – зневоднення, хронічних захворювань, самого факту, що їм довелося залишатися в тій будівлі.
У дві тисячі третьому було заарештовано Ходорковського. За рік Путіна обрали на другий президентський термін. Ще за два було вбито журналістку Ганну Політковську, яка критикувала президента Р Ф за дії в Чечні. Це вбивство напряму пов'язують з Путіним. Втім, за декілька місяців він же зворушливо цілував хлопчика в животик.
Не вытирай щеку. Не вытирай щеку.
Цілуватись Путін взагалі любить. Цілує не лише дітей, а навіть рибу. З дві тисячі восьмого настають чотири роки відносного затишшя. Тоді Путін був головою російського уряду, виставивши в президенти Дмитра Медведєва. Путін відпочивав, випускав і рятував тигрів, стежив за популяцією ведмедів та шукав амфори. Відпочивав і складав імідж героя перед третім президентським терміном. На виборах у дві тисячі дванадцятому, звичайно ж, переміг він. Плакав від щастя і з істеричними нотками в голосі казав, що бажання оновлення влади – це політичні провокації.
Это был тест на политическую зрелость, на самостоятельность, на независимость. Мы показали, что нам действительно никто ничего не может навязать. Никто и ничего. Мы показали, что наши люди действительно в состоянии легко отличить желание к новизне, к обновлению от политических провокаций, которых, которые ставят перед собой только одну цель – развалить российскую государственность и узурпировать власть. Российский народ сегодня показал, что такие варианты, сценарии на нашей земле не пройдут. Они не пройдут!
Ця одна сльоза щастя Путіна обернулась мільйонами сліз людей в Україні та в світі. Через два роки гинуть протестуючі та правоохоронці на Майдані. Ймовірно, за підтримки російських спецслужб. Після цього війська Р Ф починають війну на Донбасі, яка, за даними О О Н, вже забрала майже вісім тисяч життів. В цей же час вбивають російського опозиціонера Нємцова. А сьогодні Росія нанесла авіаудар в Сирії по військах опозиції режиму Асада. Загинули жінки та діти.
Чим довше Путін президент, тим більше він скаженіє. І вже навіть не йдеться про четвертий термін. Головне питання зараз – скільки російський народ буде підтримувати такого президента.